З сімейними пакунками зараз біля міста Харкова нас зустрічають військові наші харківські партнери. І сімейні пакунки ми повеземо далі на деокуповані території в міста і селища східніше Харкова. Селища Шевченкове та Борівське, що на Харківщині, ще тиждень тому цими вулицями їздили російські танки та ходили окупанти. Однак після успішного контрнаступу наших військових над населеними пунктами знову замайорів. Український прапор одразу ж після звільнення команда свідомих зібрала необхідну допомогу та вирушила у дорогу спільно із американськими партнерами благодійною організацією з Global Епаред Mission, яку очолює друг України. Відомий американський благодійник Майкл Капоні. Волонтери кількома вантажними бусами доставили допомогу в деокуповані селища. Приїхали з нашими партнерами Global Empowerment Mission. І видаємо людям гуманітарну допомогу. Людей насправді тут дуже багато, але зібрати їх складно, оскільки немає електрики, немає телефонного зв'язку, немає інтернет-зв'язку. І люди кому... комунікують з собою лише через спілкування. Тому люди підходять постійно у пакунках, які луцькі волонтери формують самостійно найнеобхідніше продукти харчування та засоби особистої гігієни. Мешканці сіл розповідають, як прожили. Ці півроку під російською окупацією. Здоров'я взагалі покасилося. У мене діти взрослі. угрожали їх і забрати теж, щоб за Росію Ну, Ми як, кріпилися і ждали тільки Україну. Нічого ми не брали, ні допоможі тут, ні гроші. Нічого ми не брали, ждали тільки Україну, я і мої хлопці. Був такий хоче, що приставали до мене. Я йшла там, мальчика нянчила з сусідів і їхали на машині, і приставали, є в Коли з'явилися українські танки в сусідньому селі, так. наші хлопці вночі ще в нас їх не було воїнів українських, а вони вже повісили прапор український. На утро встаємо, а в нас вже прапор український висить. Можете представити, чекали ми чи не чекали. А я, які у вас були емоції, коли е, побачили український прапор? Плакали, раділи, коли воїни заїжджали сюди, в наше село люди навколінки падали. Привітали їх, отут уся траса була в людях, І привітали їх. І я ніколи не думала, що це може бути без підготовки. Із прапорами українськими, і з стрічками українськими. І вони раді були, і нас теж привітали. Ви собі не можете навіть представити, що це було, які ми раді були. Світу не було. То гуманітарки не, не хватало. Хорошо, що магазин нас ще робив. Наші продукти були. А так би не знаю, ні молоко ото хазяїн нашої ферми давав. Так ми ми вижили це. Завдяки місцевим фермерам та городу люди могли вижити, кажуть. Пололи городи під постійні вибухи та прольоти гелікоптерів. Свята не було довго, ні інтернету, ні связі нас не було. Восім часом нас бігом по домам мусить. Не дай бог, хто на вулиці, бігом в хату, як в душе губку, 40 градусів жарі, а ми Хату, от, це, от так ми жили, нікуди не поїхати, ніде не. Ну, психологічка така тиска. Ну, їсти, звісно, ми не голодали. Спасіба, що нашим фермерам їсти, ми не голодали. Так. А як ви обробляли свої городи, не боялися обстрілів? О, що обстрілів? А так, а що? Як? Страшно, виділи, ви а по головах вітають. А, не було. а було таке, я приїхала на городі, сидю зчіпає. Він прийшов, став так за автоматом напроти мене. і Стоїть, як до ковальни приїжджала. Я полчаса сидів на гаржину, та боялася <рігал> встати. Люди розповідають, що самі рашисти дивувалися, що у селах є асфальт, доглянуті будинки. Також серед селян шукали і Бандеру. <рігал> бандеру шукали при мені. Я говорю, Хто для вас бандеровці? Хто це такі? Хто це? Ми Люди з першого дня війни знали, знали, що українські військові звільнять їхні селища та чекали на деокупацію? Попри відсутність світла та води доступу до інформації, українці вірили в зсу. Нині кожен тут впевнений у перемозі України над російською ордою.